2017 рік буде вирішальним для ЄС, адже ми маємо вибори у трьох ключових країнах ЄС, і їхні результати будуть дуже промовистими. Чи непокоїть вас можливість зовнішнього втручання у ці вибори? дуже непокоїть. Я стежив як і всі за дебатами у США. Гадаю, це безпрецедентна ситуація, судячи з того, що нам відомо, закордонні гравці ймовірно пов'язані із закордонним урядом дозвольте мені бути дуже обережним. Намагалися маніпулювати або щонайменше зламати бази даних політичних інституцій у США. Якщо це було можливо у сполучених штатах, це також очевидно можливо зробити і в Європі. Іншими словами, ми можемо мати не лише маніпуляції через фейкові новини створені індивідуально або групами радикалами справого або Лівого крила Ми також можемо мати такі спроби з боку урядів, яким не подобаються теперішні наші уряди, і вони створюватимуть проблему. ось він дивовижний новий світ, і ми маємо бути готовими до цього один із цих закордонних урядів, про який ви дуже обережно говорили, це Росія, і це головне питання: як Європі слід поводитися з Росією і з Путіним чи на часі знову вибудовувати діалог з Кремлем? Я Кремлен в фаворі. Абсолютно я повністю підтримую продовження діалогу з Росією на всіх рівнях, Не лише на рівні міністрів закордонних справ. Я думаю, Керрі і Лавров витратили багато годин. Але Чого ми не бачили, це діалог і контакт між людьми, що приймають рішення у сфері оборони? нині в цій сфері практично немає жодного діалогу між російськими збройними силами і США або НАТО. Я за такі контакти. однак, водночас, давайте говорити про це відкрито. Росія буде дослуховуватися до наших вимог тільки якщо ми будемо діяти, базуючись на наших власних силах і цінностях. іншими словами. Я не думаю, що це добра ідея йти і пропонувати діалог Росії, якщо ми не в змозі діяти разом. Я говорю про ЄС, який має говорити єдиним голосом. Якщо Євросоюз, маючи спільну позицію, отримає запевнення від майбутнього президента США щодо підтримки НАТО, тоді я думаю, ми матимемо добру основу для серйозного діалогу з Росією. Можливо, слід рухатися в напрямку нової стратегічної угоди між РФ та ЄС. Я думаю, нам потрібна також стратегічна рівновага у відносинах між Сполученими Штатами та Росією. Цього поки не було. Ми не можемо просунутися далі, маючи внутрішні суперечки у питанні України, у питанні Сирії та в інших сферах єс можливо буде важко діяти узгоджено щодо Росії, якщо Європа побачить поглиблення зв'язків між Вашингтоном і Москвою, натяки на це вже були Володимир Путін намагається використати прихід Дональда Трампа у Білий Дім як можливість для налагодження стосунків. Я маю два зауваження з цього приводу. по перше, це однозначно і очевидно, що в інтересах європейців і в інтересах Європи побачити серйозний стратегічний діалог між Вашингтоном і Москвою. У цьому немає сумнівів. по-друге, те чого не має статися, то це така форма стратегічної співпраці між США та РФ, яка може нашкодити європейським союзникам. Якщо конкретизувати я категорично проти будь-якої. Російсько-американської угоди яка би призвела до послаблення України, приміром або заперечення європейського колективного визначення російської поведінки в Криму і на сході України. іншими словами, ми маємо не допустити домовленостей за спинами європейських союзників, коли йдеться про їхні інтереси, Uh, allow a deal making over the heads Концернд uh, Baltic... of... mm -hmm. mm -hmm. на увазі країни Балтії, Польщу та інших союзників по НАТО. Ось that... це дуже важливо. І я сподіваюся, що адміністрація Трампа запевнить нас, що підтримує важливу роль НАТО. А майбутній президент Трамп виходитиме з цього під час своїх зустрічей з Володимиром Путіним. І що Трамп зрозуміє, що з ним непросто, бо Путін в політиці набагато довше ніж Трамп. Думаю. Пану Трампу стануть відомі ще багато речей протягом наступних місяців. Чи не боїтеся ви того, що Європу можуть залишити осторонь переговорів Вашингтона і Москви? Вашингтон, бадифет'нолога партнера дискашн? Європа сама має заявити про себе Ми найпотужніша економічна сила у світі. Ми найбільший світовий торгівельний блок. Ми представляємо 500 мільйонів людей. Це в чотири рази більше населення Росії. Це майже вдвічі більше населення Сполучених Штатів. Чому ми недооцінюємо себе? Чому нам не спробувати грати у прем'єр-лізі? Це все вирішувати нам. і не треба звинувачувати Росію або Вашингтон. ЄС має взяти і зробити свої заяви і пояснити світу, що ми насправді дуже могутні. Однак лише тоді, якщо ми будемо єдиними у нашій позиції,